Вітаю, друзі! Дозвольте презентувати вам один із варіантів сімейного обіду. Приблизно по часу це буде тридцять-сорок хвилин, тому я ставлю чайником кипяток, заливаю картоплю, там сіль, лаврове листя. Курчатко я розрізаю отут по хребту і будемо готувати, ну, аля це курчатко табака. Ось так розрізали, гарненько солі, перцю, всім натираємо, наминаємо від душі. І спеції в мене традиційно чорний свіжемелений перець, трошки хмелі сунелі, щоб не було сильно лавровим листом. І я вам частенько кажу пошкребти мускатний горіх. Ось так я це роблю. Беру горішок і так довільно пошкребла і потім втираю це в м'яско. Сковорідка гріється, картопля закипає. Я хочу вам показати, друзі, як це добренько натирати. Це скрізь, де ви можете дістати, десь під крильцями, десь отак під шкурочкою, бачите? Щоб це все було з усіх сторін смачно. Сковорідку максимально розігріваємо, потім зменшуємо десь наполовину нагрів, щоб у нас не горіло, тому що мусить із середини приготуватися курочка. Хоч воно цеплятко, ну все рівно. Ось дивіться, я прям піддираю шкурочку і так туди перцю, гірчиці можна дати, часнику. Розумієте, щоб це не тільки зверху, це скрізь було. І з ось цієї сторони, з тієї некрасивої спочатку обсмажуємо, воно схватиться, потім через десять хвилин. Все це робиться під кришкою. десять хвилин одна сторона і через десять хвилин з іншої сторони. Перевертаємо на іншу сторону. Так само під кришкою. Дивіться, щоб не горіло, друзі. Якщо через десять хвилин не буде готово у вас всередині, то тоді або ж тут під кришкою нехай ще потомиться, або ж краще в духовці, щоб не згоріло знизу, розумієте? Олія, щоб не шкварчала. Все наготовляю на салат. Оцей прилад мені подобається тим, друзі, що вода з нього вся з зелені стікає, і ще вона якась трохи брудненька. Це мені подобається, що очищається аж до такого ступеню зелень на салат. Ось дивіться, все чистеньке, сухеньке, а вода тут така трошки з якимись домішками, що я її виливаю. Моя плита ще тримає певний час тепло, тому я виключаю, під кришкою так залишаю, нехай ще доходить, а можна прямо укутати, або я ж кажу, якщо всередині ще сік пускає, просто в духовку ненадовго. Картопелька готова, е, е, потовчемо. До салату зазвичай ми ще даємо фети або бринзи, або е, там якогось сиру, щоб це було ситніше, розумієте, бо все-таки обід, щоб тримав до вечора всіх ситими. Та й все, друзі, і справді обід приготувався за тридцять хвилин. Пропоную вам під цим відео писати улюблені варіанти обіду для вихідних, наприклад. Харчуйтеся правильно, друзі, і ходіть здорові!